Дорогі друзі, вітаю вас і хочу показати те, заради чого був створений ось цей рокарій. Зацвіли мої перші кактуси. Дивіться, це незвичайні, вони напівмахрові, а які вони гарні. Дивіться, які в них шикарні. Це ще один. І через брак часу не побачила, що цвіли ось і рожеві. І вже вони перецвіли, а можливо, це дощ. Але ще є один бутон, один ось пуп'яночка. Буду чекати. Яка краса!